Привіт усім! Сьогодні, як і було попереджено, розблокували медика Шегині. Фермери роз'їхались по домах і вони зараз не блокують. Зараз цей пропускний пункт працює в штатному режимі. Так повідомляє і польська сторона, так повідомляє і українська сторона. Але, на жаль, це довго не тривало, тобто воно зараз ще триває, розблокований кордон, але вже є подана пропозиція, невідомо від кого. Ну, я думаю, що це ті маклерівці 3-4 січня 2024 року знову хочуть заблокувати цей пропускний пункт.
Дурбелики.
Я не знаю, що з цими людьми робиться. Мені здається, що вони собі ці пропускні пункти, ці блокади роблять заради бізнесу. То ставлять там кілька людей, забезпечуються поліцією, тобто роблять це все легально, і десь там якісь гроші заробляють. Не знаю, хто їм платить гроші, можливо, московиті, можливо, ще щось, можливо, там є якісь темні схеми, про які ми не знаємо, але факт залишається фактом. Ніхто там просто так не стоїть, ніхто там просто так не блокує ці кордони. Це є якась проплачена акція, тому що це все так виглядає, що зроблено блокада заради блокади. Поїхали від Польщі до України, поїхали від України до Польщі, спілкувалися і там, і тут, ніби домовилися, є вже якась певна карта дій, рішень, які мають бути зроблені, щоб це все розблокувати. Є вже все, що потрібно, вже ніби домовилися, ніби з польської сторони є теж позитивні напрацювання, з української. Все добре, все чудово. Але ні, є кілька хворих людей на голову, тому що по-інакшому я їх не назву, по-іншому назвати мене YouTube, напевно, заблокує, якщо я буду по-іншому на них висловлюватись. Скажімо так, хворі люди на голову беруть і блокують кордон. І блокують, і далі збираються блокувати. Тільки тут розблокували фермери, з ними домовилися, ніби все гаразд. Так інші зразу пропозицію, давайте ми тепер там будемо блокувати. Таке враження, що це якийсь, знаєте, бізнес, десь колись таке було за Кучми в Україні, розбирали собі якісь гілки впливів, брали і там доїли повним ходом цей бізнес. Охороняли його, там загороджували, це було наше, це ваше, туди не лізьте, туди не треба. І тут таке саме виглядає. Вони собі взяли, розібрали центральні дороги, які ведуть до кордону, позаблоковували і тепер їх тримають в облозі. Ну і чесно, якийсь тотальний бред, тому що вже на рівні міністерств між двома країнами з допомогою Єврокомісії є певні напрацювання, є певний діалог, є певне щось, що можна вже це втілювати в життя. Там вже ніби все ок, там вже непогано. Але деяким конкретно людям, маклерівцям, я їх так назву, щось не подобається. Можливо, з ними треба поспілкуватися якось по-іншому. Можливо, поліція до них має приїхати. Можливо, якісь спецслужби, які в Польщі є, так, щоб їм було зрозуміло, що так робити не можна, що це якась дурниця і це неправильно.
Вже є певна база, давайте її дотримуватись і далі продовжувати нормально співіснувати, дружити і розвиватися. Хоч я не стою з водіями в блокаді, мене не блокують вони, ті протестувальники, але мене особисто вже також вони задовбали тим, що вони щось хочуть, невідомо що, але аби блокувати. Ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була також цікавою. Ви підтримали її лайком, репостом і, звичайно, підписалися на канал. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе!